Новорічні свята наближаються, усі хлопчики та дівчата з нетерпінням чекають на подарунки. двадцять шостого грудня до дітей з обмеженими фізичними можливостями, що перебувають на лікуванні у дитячому реабілітаційному центрі, завітав сам Дід Мороз. На новорічному святі, яке проходило у будинку з янголом, побували і наші кореспонденти.
Вже п'ятнадцять років поспіль у реабілітаційному центрі активно використовується арт-терапія. Лікування мистецтвом відбувається у спеціально створеній театральній залі. Тут проходять спектаклі, в яких беруть участь як здорові діти, так і пацієнти центру. Одні вчаться співчувати і співпереживати, інші – відчувати себе повноцінними членами суспільства. Прикладом подібної творчої співпраці є концерт, який напередодні новорічних свят відвідала наша знімальна група.
Концерт э, собран из, благодаря нашему э, дружескому коллективу «Дивосвіт». И ребята м, пришли показать свои новые танцы. И наши пациенты, наши ребята тоже будут э, выступать и тоже будут э, для Деда Мороза готовить э, и стихи, песни. У нас будет совместный концерт. И вот в такой вот праздничной обстановке, когда э, весело, когда дружно, всегда очень э, это помогает лечению, всегда это очень э, продуктивно.
Арт-менеджер та психолог Світлана запевняє, жодна дитина не піде зі свята без подарунку, тому що ці сюрпризи привезли друзі центру, учасниці конкурсу «Міс України Юг», які неодноразово приїжджали до дітей з обмеженими фізичними можливостями. Завдяки аукціону, на якому були представлені новорічні листівки та іграшки для ялинки, зроблені руками хлопчаків та дівчаток центру, красуні Одеси змогли зібрати кошти на лікування та подарунки хворим дітям.
Дети в этом нуждаются, и надо им помогать, и мы помогаем, чем можем. Э, Вот сегодня мы привезли деткам конфетки, сладости, э, соки, чтобы они тоже почувствовали праздник.
У свою чергу батьки дітлахів дуже вдячні організаторам свята та керівництву центру, адже вони дійсно бачать, що з кожним днем їхні діти потроху одужують, і на обличчях малеч з'являється посмішка.
Ну, красиво, дети все подготовили, новогодние. Я думаю, что маленьким деткам очень нравится. Для них это всегда праздник, для них любая радость полезна. Любая позитивная эмоция – это очень полезно для деток. Не трогай. Им это очень нужно. Почаще нужно устраивать такие праздники, не только в Новый год.
Видатний англійський письменник та поет Оскар Уайльд сказав, найкращий спосіб зробити дітей хорошими – це зробити їх щасливими. Завдяки цьому святу, яке було організовано Одеським дитячим реабілітаційним центром, можна твердо сказати, ці хлопчики та дівчатка сьогодні стали трішечки щасливішими. Ольга Романченко, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».